Всім привіт, шановні друзі! З вами подкаст ЖеПеТе, а точніше його така коротка версія, яку ми називаємо офтоп. Мене звати Влад Кампов, а зі мною мій коведучий Влад Сидоренко. Хто ми такі, ми розповідаємо в великому подкасті, а тут у нас дуже мало часу, тому ми одразу перейдемо до теми. І сьогодні ми хочемо поговорити в ці 15-20 хвилин про розумний дім. Я придумав поговорити про цю тему сьогодні, тому що мені щиро цікаво дізнатись про те, як правильно налаштувати розумний дім. І Влад просто не хоче мені розповідати ці речі десь окремо від подкасту, тому що це контент, його треба зберігати для подкасту. І нарешті ми хочемо розібратись, а як правильно його налаштовувати і що використовувати. І тут варто озвучити мою проблему з розумним домом. Давай так. Я собі уявляв якісь фільми старі, які я дивився в дитинстві, там, де ти прокидаєшся, у тебе там відкриваються штори, загораються лампочки, включається кавомашина, я не знаю, дзеркало, яке показує тобі новини і все на світі. Воно плюс-мінус якби існує, <laughs> насправді, да? Ну, частково. Але зробити так, щоб воно все жило в одній екосистемі, майже неможливо. Типу, це дуже важко. Є Apple Home Kit, є Google Home, є щось від Amazon, є взагалі від Xiaomi щось, або Xiaomi, або Xiaomi, я не знаю, як це виговорюють. Там, де є Aqara Hub і доволі дешеві, але вони працюють, лампочки типу Yeelight і так далі. Тому питання моєму колезі по цьому подкасту, Влад, як? <laughs> Я знаю, що ти розбирався з цим, то розкажи мені нарешті, як воно все дружиться.
Так. Значить, <laughs> ти зайшов з прям великих питань, і мені здається того, що розколює зараз спільноту взагалі людей, які займаються розумним домом. І я хочу одразу дати дисклеймер, я не експерт. Абсолютно. Тобто я просто людина, що трошки досліджувала це питання і спробувала щось робити в себе вдома. І постійно я бісив свою дружину тим, що я такий: давай встановимо це ще. Вона така: господи, на що це потрібно? Я такий: ну треба, ну треба, ну давай. Ось. Крім того, дуже важливий дисклеймер. Розумний дім – це дуже недешева, насправді, річ. І мій підхід до цього, я дуже обережно, тому що, як Влад сказав, розумний можна зробити все. Є розумні дзеркала, я не знаю, можна зробити так, щоб в тебе, ну, я не знаю, всілякі сенсори, автоматично все було, але це все коштує доволі великих грошей, і зазвичай мій підхід до цього, що вкластися, щоб воно приносило якомога більше користі і прибирало якомога більше болючих речей в твоєму повсякденному житті.
Тому, якщо ми кажемо, тобто з чого почати? Ви хочете розумний дім, да? Дуже багато статей такі, так, вам, значить, потрібно Raspberry Pi, вам потрібно на Raspberry Pi, ось вам інструкція на 130 кроків, як встановити Home Assistant. Home Assistant, я одразу скажу, це open-source, по суті, операційна система для розумного дому, і вона дуже класна. Але,
Це якось пов'язано з Homebridge? Чи це одне і те саме, чи
ні, Homebridge – це еплівська штука. Тобто, ну як, окей.
HomeKit — це еплівська штука?
Homebridge – це плагін для Home Assistant, для того, щоб комунікувати з еплівською екосистемою і еплівським розумним домом.
Угу.
Отак. Але встановлюється він, да.
Розумію, продовжуй.
Але це, до речі, хороший point. Да, що ви встановлюєте Home Assistant, далі вам інструкція, як плагіни встановити. І я хочу одразу сказати, спільнота навколо Home Assistant просто неймовірна. В нас в основному подкасті був гість Денис Довгань, і він теж одні з його open-source проєктів – це саме проекти для Home Assistant, або я буду казати, може, HAS, як часто це називають, тобто якісь картки, які візуалізуються красиво, купа різних протоколів і так далі. Проблема з речами в розумному домі те, що є купа різних виробників. Не знаю, там LG, Xiaomi, Samsung, крім того, усі якісь маленькі. І це ми думаємо тільки про якісь очевидні речі. А є якісь неочевидні речі, там, наприклад, жалюзі. Да, ну, тобто, теж <laughs> їх дуже класно і корисно робити розумним. Розумні замки, сигналізації, усе таке. І вони між собою не дружать. От взагалі. І всі такі так. Ну, мало хто думає про те, щоб зробити щось, щоб воно класно, з ним можна було класно інтегрувати, та ще й безкоштовно. Всі хочуть грошей, і тому всі придумують якісь свої протоколи, інколи роблять підтримку загальних протоколів, там є купа різних, є ZigBee, зараз є прям такий рух, щоб усі якісь нові речі, які мають інтегруватись в новий дім, підтримували протокол, який називається Thread. І Thread може бути класною річчю, якщо знову-таки, якщо всі його заонбордять. Тому що проблема в цьому, якщо навіть є одна річ в вашому домі, що не підтримує це, вам потрібен якийсь окремий хаб, що спеціально підтримує цей протокол. І це бісить. От. Що мені довелося зробити в себе вдома? В мене є три різних екосистеми, по суті. В мене є Raspberry Pi, в мене є Home Assistant, який я понавстановлював різних плагінів, і це дешево.
Угу.
Тобто, незважаючи на те, що я нібито software-інженер і маю розбиратись в цій штуці, ця штука потребує PhD. <laughs> Тому особливо, да, якщо там щось ламається, то дебажити, це прям треба бути серйозним. А в мене є амазонівська екосистема, Alexa, там Alexa, Echo і купа підв'язана до цього. В мене є окремий хаб для розумного світла, тому що воно, типу, швидше так працює, тому що вони оптимізуються під себе. А в мене в Apple теж щось підв'язано, тому що ти купуєш якусь річ і думаєш, ну, от, кажуть, що це найкраще вирішує проблему, не знаю, там, регулювання температури, там, класний термостат розумний. Тому що я живу в Америці, і тут нема центрального опалення, тому тут потрібні термостати, щоб самому це регулювати. І ти такий, так, з чим воно працює? Воно працює з Apple. Окей. А в мене нема поки що сетапу Apple. Тобі доводиться це робити. Або воно працює з самим своїм. І це постійно така гра.
Так, а можна його напряму до Raspberry Pi підключати, чи ні? Чи все ще тобі треба якийсь девайс? Чи просто повільніше через Raspberry Pi?
Воно не повинно. Скажімо так, open source community часто що робить? Вони reverse engineerять протокол.
Угу.
<laughs> І <laughs> я не знаю, як люди це роблять, але часто прям люди дивляться на комунікацію, ну, дивляться на API, перехоплюють, не знаю, якісь. Тому що офіційної документації нема.
Пакети.
Да, і вони дивляться просто, не знаю, там Network Shark, чи як він називається, якийсь Shark. Коротше, для того, щоб дивитись пакети. Дивляться, які API визиваються на сервері, дивляться, який сервер, і потім, по суті, роблять кастомний клієнт, <laughs> дивлячись на все це. Тому що дуже багато речей з розумним домом мають клієнт-серверну архітектуру. Тобто вони клієнти, є сервер десь в Китаї, не знаю. Що теж окремою темою є, що все це дуже-дуже небезпечно. І я...
Я от про це хотів поговорити.
Да.
Там вже була оця історія про те, як пилососи Амазона, там ті, що з камерами, да, вони... Хтось злив, коротше, велику кількість фоток з департамента, там, де люди сиділи і розмічали, типу, що в цьому квадратику людина сидить, в цьому квадратику людина йде в туалет.
Да.
І потім люди просто познаходили себе десь в інтернеті, там, де вони в цих всіх позах.
Це так кріпово просто.
Тобто security там під питанням.
Я впевнений, ну тобто в мене вдома пилосос Xiaomi, і я впевнений, що китайці знають повністю layout мого дому. Ну, тобто, <laughs> layout місця, де я живу. <laughs> І я, ну, нібито змирився з цим, тому що можна бути або повністю параноїком і не використовувати такі речі, повністю закрити, щоб воно не розмовляло з, не знаю, будь-якими зовнішніми сервісами, але це потребує прям дуже багато зусиль і дуже багато. Ти, по суті, не отримаєш розумний дім, тому що зараз всі будують так, щоб ти не міг запускати все локально. І да, з безпекою я особисто як налаштував, теж проблема. Всі розумні речі потребують не 5G Wi-Fi, а 2G Wi-Fi. Чому? Тому що це потребує менше енергії. І крім того, 2G Wi-Fi далі добиває. Ну, це наскільки я розумію це. І в мене окрема 2G сітка на повністю, в мене, слава Богу, роутер дозволяє це налаштувати, яка не шарить адреси з моїми основними, там, не знаю, з робочою моєю мережою і так далі, для того, щоб якщо хтось зможе отримати туди доступ, вони не змогли отримати доступ до мого телефону, мого компа і так далі.
Угу.
І да, буде неприємно, тому що вони отримують доступ до усього іншого розумного дому і зможуть мені повключати світло, але ну окей. Сумно.
Ну так.
<laughs>
Сумно.
Да.
Добре, тобто питати про те, чи сек'юрно ставити собі розумні замки на двері, чи розумні ці дзвінки, я взагалі нема сенсу, да? Тому що це навряд чи сек'юрно.
В мене вони є.
Угу.
<laughs> Тобто, і насправді це дуже зручно. Але я проводив дослідження для того, щоб усі речі, які є в розумному домі у нас, щоб вони працювали без інтернету, або щоб якщо щось іде не так, вони працювали як просто звичайний там тупий замок, світло і так далі. Тому що є дуже багато якихось речей, які такі, ну, воно ж розумне, і ви зможете. Ну, от, наприклад, поговоримо про замки. Дуже багато замків є, що, ну, ти маєш ввести код, да? Або, там, не знаю, відсканувати відбиток пальця.
Угу.
І все, ну і в тебе така панелька, ти маєш ввести. Що відбувається, коли розряджається батарейка? Уявімо, там, не знаю, ти поїхав кудись у відпустку, повернувся, в тебе батарейка розрядилася. І ти такий тикаєш, а воно не тикається. Щоб ви розуміли,
Ти маєш замінити батарейку, так? І тільки потім зайдеш, чи?
а батарейку то ти можеш тільки всередини замінити, воно ж спеціально зроблено так, щоб ти не міг зламати.
А, окей, да, логічно.
Тому один з найпопулярніших замків від Гугла, від Nest, тобто там якраз така панелька. Що тобі потрібно зробити? Тобі потрібно десь на вулиці знайти 9-вольтову батарейку, Там є два контакти, до яких ти маєш прикласти 9-вольтову батарейку, і вона дозволить тобі <laughs> ввести код. І я такий: я не хочу цього робити. <laughs> Ну, тобто, я просто уявив ситуацію. Тому я купив замок, в який просто, ну там, він все ще замок, плюс там є панелька.
Угу.
І я розумію, що так, якщо що, хтось може зламати замок, але там ще вбудована сигналізація, і скоріш за все, ти купуєш замок не для того, щоб підвищити безпеку, а для того, щоб підвищити комфорт.
Угу. Ну так. Ну і плюс вбудована сигналізація — це теж benefit, якби out of the box.
Да. Да, безумовно.
Але з того, що ти кажеш, я так розумію, що людина, що далека від налаштування всяких штучок, взагалі не зможе собі таке зробити. Я правильно розумію?
Це буде складно. Якщо, скажімо так, якщо ви хочете обрати шлях найменшого спротиву, то просто оберіть собі одну екосистему і будуйте все навколо неї. І просто, якщо ви дивитесь на якусь річ і на ній не написано, що вона працює, там, не знаю, з Алексою амазонівською, знову таки, для української, навіть для європейського ринку це може бути не дуже актуально, але просто не купуйте це. Тому що, наприклад,
Ні, ну айфони, наприклад, є у багатьох, але проблема в Apple Home Kit в тому, що всі девайси коштують просто нереальних грошей. Типу, якісь Philips лампи, якісь, я не знаю, проштори і так далі, я взагалі мовчу.
да.
Зволожувач Dyson, наприклад, out of the box, він дорогий собака, але він не має інтеграції з Apple Home Kit. І якби все ще, навіть якщо ти навіть платиш ці гроші, у тебе нема гарантії, що у тебе все поєднається. І це якась жесть.
Саме так. Тобто ти платиш купу грошей, а потім виявляється, що щось не працює, або є навіть цікавіші речі, коли уявімо, якісь речі написано, що вона працює там з Alexa, Apple Home, там ще щось. Але на різних платформах є різні можливості, тобто і різний функціонал. Там, що є, в одному місці я можу, не знаю, дивитися або поставити якісь екшени на момент, коли в мене, не знаю, падає вологість в кімнаті. А на іншій платформі не можу, тому що ця інформація не репортиться. І це бісить.
Боже мій.
<laughs>
Добре, а якщо ти все-таки робиш оцю всю історію з Raspberry Pi, чи можеш ти якби використовувати всі можливості, чи там теж є обмеження?
Там теж є обмеження. І часто, по-перше, для того, щоб налаштовувати, тобі часто потрібно пригати через пару кілець і генерувати access токени, наприклад.
Ось є в мене, я вже казав, є, господи, хочу сказати <laughs> світлофор чомусь, пилосос. Так от, і, ну, тобто, Xiaomi, пилосос. І ти такий, ну, має бути дуже легко підключити. Але інструкція для підключення каже, тобі потрібно згенерувати токен для того, щоб розмовляти з пилососом. І ти такий, як генерувати токен? Щоб ви розуміли, після довгого ресерчу, там <laughs> вони кажуть, ну, встановіть якусь там APK на Android для того, щоб воно під'єдналося до цієї мережі, і воно вам дасть токен. А в мене немає Android. І, коротше, я знайшов Python-бібліотеку, яка вміє це робити. Я написав скрипт, який <laughs> використовує цю бібліотеку.
Угу.
Ну, скрипт, типу, на 15 lines.
Рядочків.
15 рядочків, боже, як складно. Але при всьому цьому, ну, це тому, що я можу це написати. Я не можу уявити, як людина, в якої немає якогось релевантного досвіду, буде в усьому цьому копатися. Це тільки один приклад. Для кожної нової речі інколи буває, що воно просто автомагічно працює. І це прям класно, це дуже приємно.
Угу.
Але інколи буває, що воно не працює зовсім, і в мене була проблема, коли рандомно, ну, Raspberry Pi ребутається. Чому він ребутається?
Угу.
Там логів нормально не те, що є, і знову-таки тобі потрібно знати, де дивитись на логи, тобі потрібно знати, як налаштувати, як SSH-итись в цей Raspberry Pi. Там є візуальний інтерфейс, але для нього потрібно встановити. Що... Коротше,
Боже мій, ну з тим, що ти розповідаєш, я тепер розумію, чому все ще оце створення розумного дому, коли ти робиш собі ремонт в квартирі, наприклад, це окрема послуга, і дійсно є люди, які просто навчились це робити і продають це як послугу.
да.
Тому що це звучить дуже складно, типу навіть для інженера. Ну, якби ти можеш розібратися, але це треба прям захопитись цим і піти розбиратись.
Да. І одна з речей, до речі, щодо розумного дому і ремонту, це те, що дуже багато речей, якщо, наприклад, ти вже зносиш стіни, ти можеш сховати за стіни або вбудувати в щось. Тому що те, що я роблю, я будую на основі того, що вже є. Там якісь розумні колонки, щось таке, їх в теорії можна вбудувати кудись і сховати там, не знаю, проводи.
Угу.
Або під'єднати щось напряму, замість того, щоб, не знаю, зовнішньо воно. Ну, в мене немає якихось прям хороших прикладів, але от під час ремонту можна зробити прям розумний дім, який буде готовий для того, щоб інтегрувати всі якісь платформи.
Мені здається, цим випуском ми трошки підсвітили можливість для бізнесу. Типу, якщо хтось, хто подивився, послухав це, такий, блін, то це ж opportunities, <laughs> можливості. То дійсно таке відчуття, що, можливо, навіть я скористаюсь послугами. <laughs> Тому що деколи мені самому важко, не важко, а просто лінь розбиратись.
Да, слухай, тут можна скористатись можливістю прорекламувати класний український бізнес Ajax, який випускає сигналізації і, крім того, дуже багато різних сенсорів, наскільки я вже знаю. Я, якщо чесно, мені дуже хотілося, коли я все це налаштовував, якось підтримати український бізнес, але в США вони не дуже є на ринку і не дуже це підтримують, тому я обрав іншу опцію, але я чув дуже багато класних відгуків саме про те, що вони надають, ну, знову таки, в них є хаб, якщо я правильно пам'ятаю, і вони частково покривають.
Угу. Але він нативно не під'єднується в HomeKit, якщо що.
Але в HomeKit він не під'єднується, <laughs> як ви бачите. І щоб ви розуміли, у мене зараз на телефоні є директорія, яка називається «Розумний дім», і там 12 застосунків. І, ну, просто тому, що я маю це робити. У мене немає <laughs> вибору, я маю користуватись ними усіма. І якщо я дуже сильно заморочусь, я можу спробувати і звести це все в оцей Home Assistant і Raspberry Pi. Але проблема полягає в тому, що я не впевнений, що це того варто. І ще одна річ з розумним домом, що, як я й казав, не треба купувати все. Є купа різних сенсорів, є купа всього, але я розумію, що моє життя не дуже сильно стане краще, якщо я буду знати, чи є хтось в кімнаті, чи ні. І <laughs> да.
Ну, так. Розумію. На цьому, мабуть, наш короткий випуск треба завершувати, тому що я бачу, що час підходить до кінця. Дуже цікаво, дуже багато питань. І я сподіваюся, що якщо у вас є, наші слухачі і глядачі, є питання, то ви теж залишите їх десь в коментарях, наприклад, на Ютубі. Я спробую поресерчити Raspberry Pi і взагалі оцей Home Assistant, але не знаю, чи я піду в наступним кроком щось інсталювати. У мене є декілька лампочок. У мене є цей LED-полоска, да, яка світиться. Але на цьому, мабуть, вся моя історія з розумним домом закінчується. Я зараз, от прямо зараз не використовую їх як розумні. Я просто підходжу, нажимаю кнопку, воно включається. Ну, типу, <laughs> клас. Кольорове деколи. Тому таке. Дякую вам, друзі. І сподіваюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте ваші коментарі. І побачимося в наступних випусках короткого або великого ЖеПеТе подкасту. Пока.
Бувайте.